Дошкільний навчальний заклад номер п'ятдесят шість є одним з найкращих в обласному центрі. Тут докладають максимум зусиль, аби в кожному з діток посіяти зерно добра та людяності.
За допомогою доступних форм діяльності для дітей, гри, читання художньої літератури, пісень, танцю, ми здійснюємо моральне виховання. Адже суть виховання – мораль.
Днями у Боровичку відзначили справжнє родинне свято – бумеранг любові та добра.
Бумеранг – це наші діти, наші вчинки, наша поведінка. Вернуться до нас бумерангом тоді, коли ми будемо очікувати шани, теплоти від наших вже дорослих дітей.
Такі заходи для Боровичка не новинка, швидше навпаки, це вже добра традиція, що прижилася тут ще п'ятнадцять років тому. Особливість цього свята у тому, що задіяні всі дітки. За допомогою пісні, танцю чи віршів дбайливі педагоги виховують добро у кожному. Втім, наголошують, головне – це виховання в сім'ї.
Саме головне – це сімейне виховання. Тільки в сім'ї можливо дати дітям чесноти, які потім вони зроблять з них на майбутню людину. А ми, звичайно, будемо допомагати.
Саме тому такий захід актуальний та корисний не лише для діток, а в першу чергу для батьків.
Виховання – це не тільки говорити. Виховання – це показувати дітям, як себе вести, показувати своїм прикладом, вчинком. Дитина повторить все за нами і буде нашим бумерангом.
Свято сподобалося усім, а головне, батьки разом зі своїми чадами відчули мораль побаченого і почутого.
Дуже свято сподобалось, моя дитина дуже готувалася, йому було цікаво. І ми привели з собою бабусю, яка також задоволена святом, їй сподобалось. І я вважаю, що потрібно проводити завжди такі свята, і, мабуть, їх потрібно ввести як обов'язкове свято в садочки дитячі.
Настільки проникливе це дійство було до глибини душі, мурашки по тілу, сльози на очах. І це не тільки дорослі, не тільки батьки, це і діти.
Наші діти – наша радість, наша гордість та наше майбутнє. Саме вони є будівельниками нашого завтра. Тому варто пам'ятати, що наші вчинки сьогодні через десяток років повернуться до нас бумерангом.
Наша нація, наше майбутнє – це наші діти. Адже як ми виховуємо своїх дітей, те ми будемо мати. Це наше майбутнє. І ми тоді не будемо скаржити, що щось у нас погано.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».